Службу органів місцевого самоврядування. Постанови Кабінету міністрів України від 9 листопада 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів сільська рада вирішила встановити у 2024 році щомісячну премію Сидору Роману Ярославовичу, голові Розвадівської сільської ради в розмірі 250% посадового окладу.
На цьому відео відзнята остання сесія цього року у Розвадівській сільській раді. Під час неї затверджували бюджет на наступний рік, зокрема преміювання сільського голови у розмірі 250% від посадового окладу.
Перед тим на бюджетній комісії вирішили залишити на тому рівні, що є, оскільки низька сама ставка голови сільської ради, ставка 12 тисяч, і така практика практично є у кожній сільській раді, тому що самі розумієте, що голова сільської ради, маючи в руках величезну громаду, ну, не може працювати на 10-8 тисяч, якщо вирахувати податки. Тому десь вирішили залишити на тому рівні, що було минулого року.
Сільський голова Роман Сидор показує особовий рахунок та пояснює, якою була його заробітна плата минулого року, включно із премією 250%.
Якщо взяти премію 30 тисяч і от зарплату 12, виходить 42 тисячі. Коли ми подивимося, скільки всього нараховано, виходить 52 680, вирахуємо податки, ПДФО, військовий збір і так далі, то виходить, що в мене аванс 11 300 і 31 100 при зарплаті. Ну, якщо взяти зараз майстра, який працює на будівництві, нехай буде 1500 в день, 24 робочих дні, 30 тисяч.
Преміювання підтримали 12 місцевих депутатів. На засіданні були присутні 17, каже секретарка ради та депутатка Олександра Шимко.
Я проголосувала за, тому що я вважаю, що це не є велика зарплата. Голова сільської ради несе велику, дуже відповідальність. І на 12 тисяч гривень на оклад працювати, ну, самі розумієте.
За словами адвокатки Лілії Баюш, порушенням закону є, коли владна особа власним рішенням самостійно ініціює збільшення премій.
Якщо ж вона не голосує, не приймає участі в обговоренні, це приймається рішенням ради. Тобто всі депутати проголосували за те, щоб встановити таку надбавку, то порушення закону в даному випадку немає. Вже про саму доцільність, так, під час воєнного стану вже повинні визначати, фактично приймати рішення самі депутати, кожен особисто.
Наразі цю ситуацію не коментує Бюро економічної безпеки у Львівській області. За словами Романа Сидора, до Розвадівської громади належать 9 сіл. Під час сесії затвердили бюджет на наступний рік у розмірі 120 мільйонів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.